Інколи в переписках з дівчатами бувають ситуації, коли у дівчини немає настрою. Тобто відповідає на повідомлення, але короткими відповідями, без ентузіазму. То хочу спитати, як робити у такій ситуації? Припинити на день-два спілкування чи навпаки спробувати підтримати? Ви коли задаєте такі питання, ви, будь ласочка, ну все ж таки хоча б напишіть, на якій стадії ваша історія зараз знаходиться. Ну тому що, якщо з дівчиною з цією взагалі ще нічого немає, ти з нею познайомився в інтернеті, наприклад, так? Іде переписка, так вийшло, що ви домовились зустрітись з нею, там, наприклад, через тиждень. Ну і протягом цього тижня вона так відповідає, але, як ти кажеш, без настрою. Я скажу, слухай, ну якщо вона там все одно тобі подобається, дотягни до цієї зустрічі, не звертай на це увагу. Саме головне, щоб відбулася зустріч. Ну, так переписується, та й добре. Так, це дзвіночок, що вона, можливо, дуже нудна буде на побаченні. Униле гівно таке. Але я скажу так, ніяк особливо не реагуй, просто дотягни до побачення. Якщо з дівчиною у вас було вже декілька побачень, і вона починає в переписці спілкуватись більш холодно, ніж ти звик, ніж спілкувалась до цього, я тобі скажу, віддзеркалюй, спілкуйся так само. Ну, тобто зменшуй свій напор. Відпусти на пару днів. Пару днів не пиши, якщо вона перша не пише, нічого не питає. І знову ж таки, якщо вона тобі все ще подобається, домовляйся про наступну зустріч. Якщо у вас з дівчиною стосунки, і ти розумієш, що, ну, чисто теоретично у людини може бути, ну, може вона втомлена, може конкретно сьогодні якось, ну, там, не знаю, голова болить, ще щось. І вона так відповідає, просто перечекай цей період. Якщо ти в стосунках з дівчиною, я сподіваюся, що вона адекватна, нормальна, цей період буде тривати декілька годин. Ну, день максимум, якщо вона адекватна і нормальна. Ну, нічого страшного, далі історія продовжиться. Тому що всі ми люди, у нас у всіх може бути різний настрій. Розумієш? Ну, це я так сходу відповідаю, але було б крутіше взагалі, щоб я розумів, як виглядає ваша історія, і тоді порада була б більш точна, як на конкретно цю історію, в конкретно цій ситуації тобі реагувати.